Лунав свисток, і ми розпочинаємо цей поєдинок. Вітер вносить свої поправки, тому брістам, певне, не так тяжко грати. Сьогодні достатньо ясний день у Болтаві без жодного натяку на якісь опади, Поганий удар по воротах від Щербака. Забирає м'яч у руки Артем Матус. Хороша спроба. З напіврозвороту від Щербака пробити. Розігрують корнер, немає прямої подачі. Двоє футболістів крокують до штрафного майданчика. Передача туди м'яч Рикошетить. Скидка п'ятою. Немає удару. Ох, яка зараз метушня. Наскільки зараз було спекотно у штрафному іська Полтава подача ще одна другим темпом. Але м'яч перелітає усіх та виходить за лицьову лінію. Це супер моменти для Кременчука. Прямо зараз на дев'ятій хвилині стандарт ледь не приніс свої дивіденти. Пішов на вісвідударюка, дуже висока. Подача на дальню стійку. Скидка головою. Удар. але... ворота і тут зіткнення головами потрібно одразу лікарів. Але в разі, якщо знадобиться заміна, то той же Євген Понасенко може вийти на поле. Пішла ще одна подача. Відбирання за межами від полтавців. Скидки. Але зараз удар по воротах. Спроба від Місюри. Пріс до того на Фланзі не було нікого з гравців Кременя, тому Фордюмака правильно все робив, що йшов у цю боротьбу, намагався там команді допомогти. Відскакує м'яч на випередженні грає Марусич, пробуває по воротах і парирує цей удар. Артем Матус. Непорозуміння тотальне тут в захисті у Кремені сталося. У Кремені все напрочуд складно із голами, особливо на виїзді. Підкат дуже неприємний для Бужена, тому що він вимикається з цієї боротьби. Тепер Бужин зміщується у штрафний майданчик. Пас на лінію та поворотах, а Восконян на місці. Хороша відповідь від Кременя. Видно, що Кремінь менше володіє м'ячем, що у Полтави більше спроб атакувати. Але якщо казати саме про удари по воротах, про їхню небезпеку, то напевно тут команди поки мають більш-менш паритет. Стосовно молька можна сказати, що. Він у цьому сезоні брав участь в усіх матчах першої ліги. І тільки проти Юкси, наприклад, не провів усі 90 хвилин. Морько після розіграшу подача у штрафний. Але там полтавці кращі на м'ячі. І удар з другого темпу сильно, але занадто сильно. Ні, я би Полтава не заповнювала простір собою своїми футболістами. Без порушення правил перехоплення, контратака. Передача на Трофімюка. Мирослав Трофімюк. Тріботит м'ячем, ходить у штрафний майданчик, пробиває, але не надто сильно Восконян покійно бере цей м'яч. Буде кутовий для команди господарів. Подача пішла на 11 метрів. Удар головою. Хороший шанс. Справді, дуже-дуже гарний момент. Полтава мала шанс забити. Зараз Марусич підбирає м'яч після цієї передачі вперед. Пас на Щербака. Щербак продовжує Марусича. Марусич, Марусич штрафному багато суперників довкола нього. Він пробиває повз ворота. І Підлепич, і Плахтир, і Місюра у штрафному майданчику. Так само і Щербак. Усіх перелітає м'яч, а потім, як же його прекрасно шведою, з спрямовує у ворота Кременчука. У ворота Кременя. Дуже і дуже якісно це зробив Євген Місюра. Ось так техніка від центрального захисника. І що відзначимо? Його опонент втратив, коли Місюра робив ривок на дальню стійку. Тобто він розташовувався десь на дальньому куті штрафного майданчика. потім, коли почав рухатися, то не було нормального супроводу Місюра цим радо дуже скористався та відкриває рахунок оцього протистояння. Одарюк. Так, поки у нас гра триває, це, звісно, дуже добре. Ударів, але вони заблоковані. Одарюк. Гарна скидка Даниленко. Далі в дотик і удар по воротах з дальньої дистанції. Це був плахтиру штрафному, а потім Даниленко власний бій. Завантаження в штрафний. Щербак. Щербак скидка непоганий удар. Правильний удар був дальні кутворіт. Але якби краща реалізація була у. Суперника то все могло би бути набагато гірше. Праворуч Щербак на Одарюка. Гарна зв'язка між ними. Гарна спрацьованість між цими футболістами. А в сезоні підбирання немає нікого. Удар по воротах. Прекрасний удар, який парирує Артем Матус. І з-під поперечки витягує м'яч на Кутовий Подача на ближню. Далі м'яч проскакує через усіх футболістів. Місюра удар його. І що це 2-0. Так, це 2-0 дубль. Отакої! Євген Місюра забиває другий для себе гол у цьому матчі. Подвоє перевагу. І знову його робота на дальній стійці. Знову не встигає Євген за ним. Місюра. Хороші такі щільні удари. Перший так взагалі дуже класно. Швидкою зрізав у ворота тут. Пробуває зльоту практично. В дальній нижній кут воріт Артема Матуса. І через це на якусь мить вимкнулися. І на цьому перший тайм завершується. 2-0. Пас під забігання на Коцюмаку. Він у штрафному майданчику Коцюмака простріл, але замкнути на дальній не вдається Марусичу. Полтава намагається закріпити свою перевагу, зробити її ще переконливішою. Це, звісно, було би дуже їм комфортно, дуже для них доречно. Тоді є Кремінь. От зараз який удар по воротах ще один. Це вже Дмитро Плахтир. От. Матус. Вибиває вперед. Там двоє футболістів Кременя. Який провал в захисті СК Полтава, М'яч перед воротами. Удар! І Кремінь забиває у відповідь. Третій гол Кременя у цьому сезоні. Гол на рахунку Владислава Молька. Це його перший м'яч у нинішній кампанії в першій лізі. Владислав Молько, який відреагував на цю передачу вздовж воротарського майданчика. Тут мова про те, що не відреагували як слід захисники на відскоки, зіграли неорганізовано загалом в захисті. І на цих відскоках краще відіграли Трофімюк та Молько. Власне, і Молько робить рахунок 1-2. Марусич не встиг, звісно, розвернутися. Тут помилка позаду. Три проти трьох. Контратака у СК Полтави. Опасна Галенкова. Той прострілює. А навіть удар, і м'яч з рикошетом залітає у ворота. Повертається перевага для полтавців два голи. І все після того, як Кремінь дуже сильно зациклився на атаці. Зрозуміле бажання Кременчуківців. Це. Зрівняти рахунок, коли розуміли, що ось це може бути не настільки далеко, але в підсумку, після обрізки на власній половині поля, тільки троє гравців за лінією м'яча проти трьох гравців групи атаки у СК Полтав. І ось так дивимося повтор цього епізоду, коли Галенков віддавав передачу. це, звісно, буде автогол для Андрія Боровського. Кремін, тим не менш, отримує шанс на стандарт. Одразу двоє футболістів поруч із м'ячем, але подавати Рокотянський. Навіть це удар в бік воріт. І м'яч опиняється у воротах після відскоку. Кремінь забуває ще й вдруге. Ось так. Перший випадок у цьому сезоні, коли Кремінь відзначається два рази. І знову команда Ігоря Климовського скорочує відставання до одного м'яча. Попереду ще 16 хвилин. І це тільки основного часу. Капітан забиває. Центральний захисник. Відзначається, заштовхує м'яч у ворота Олександр Дигтяюк. Сьогодні багато забувають центральні захисники. І ще, знову-таки, це поруч із м'ячем, аби не дозволити виконати стандарт. Зрізається м'яч і як небезпечно проходить повз ворота. Повз дальню стійку воріт восконян. Він був, був в разі чого. Хіба що. Спостерігачем дуже непогано далі гратимуть із Маріуполем. Потім наприкінці вересня із металістом 19-25, а потім вдома із одним з чинних лідерів цієї таблиці у групі Б проти Юкси гратимуть. Тому треба ось такі атаки проводити. Марусич дотик від нього. Марусич далі продовжує боротьбу, нібито як було органа від нього. Але тим не менш Марусич забиває. Марусич відзначається. 4-2. Четвертий гол від СК Полтави. Ось тут лівою, можливо, і міг би, але так за спини на 100%. Не побачиш. Хоча, здається, що більше, ніж так. Ось з цього ракурсу здалося, що, здається, трохи собі міг підіграти. Ліворуч Одарюк, Непогано на Галенкова. Увільний простір на нього. Галенков вирізає передачу на партнера. Щербак. Щербак простріл від нього. Рикошетить м'яч і проходить повз стійку. Це було дуже близько до ще одного автоголу від Кременя. Тільки якщо в попередній ситуації з цим автоголом не відзначався Андрій Боровський, то зараз це міг би бути Дмитро Сабієв. Треба тиснути на суперника в цих останніх миттєвостях матчу. Гарно на випередженні Вівдич. працює проти своєї колишньої команди. Вівдич сам крокує з м'ячем. Немає поки що якоїсь підтримки ліворуч. Вівдич пробиває. Артем Матус фіксує м'яч у руках. Хороший сольний момент у виконанні вівдича на швидкості, і удар достатньо щільний. Але позиція саме з трохи гоструватого куту кута пробував щойно вівдич. І це останній момент у цьому матчі, тому що лунає фінальний свисток. Полтава перемагає 4-2 у матчі проти Кременя. Ще одна перемога для полтавців у цьому сезоні. Триває їхня безпрограшна серія в першій лізі, триває їхня безпрограшна серія в домашніх матчах. І, зрештою, чергові три очки для команди Володимира Сесенка. І вони залишають за собою перше місце. Допомагаємо і надалі силам оборони і безпеки, як тільки можемо. До побачення.